Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбель і я малюю петриківський розпис. А сьогодні в черговий раз, відправляючи котячі пензлики, мені захотілося порадувати ту людину, якій я відправлю конвертик, і трішечки його прикрасити невеличкою композицією петриківського розпису. Як бачите, цей малюнок без начерку. Я малюю на швидкоруч невеличку квіточку, кучерявку. Малювати невеличкі ось такі мальовки тренувальні дуже корисно для розвитку творчих властивостей. Ну, взагалі, петриківський розпис, він спонукає до цього. Дивіться, маленька квітка, а вже яка гарна. А можна ж додати ще якихось травиночок, петушиночок. Давайте додамо цій квітці листочок. Петриківський розпис, він малюється досить швидко. Мені особливо подобається творити саме тільки котячим пензликом, складаючи різні взори, як поверне рука, як зараз які мальовки настрою я їх називаю.
Чи малюєте ви такі мальовки? <laughs> Пишіть в коментарях. Ну, можете повторити за мною, для цього я й викладаю свої відео. Якщо будуть цікаві а, такі мальовочки, я їх досить часто малюю, чи то на конвертику, чи то на якомусь подарунковому пакуванні, бачите, одним кольором, а, така релаксова робота. До речі, я купила нову фарбу, і вона мені вже подобається. А це конвертик Укрпошти, він, як бачите, жовтенький такий, тонований. І ось при малюванні на тонованому папері стикаюся з тим, що фарба повністю не перекриває акрилова, і вона дещо прозора, що я не скажу про цю фарбу. Ця фарба перекрила, і червоний колір не втратив свого, свого кольору, він не потьмянів, як зазвичай то стається, коли малюєш на крафтовому папері. І це в мене фарби Монет для текстилю. Ну, якщо на фарбі написано текстиль, це не означає, <laughs> що її можна малювати по тканині. Це означає, що нею ще можна, ще й можна малювати по тканині, вона має додаткові властивості. А на папір лягає а, прекрасно фарба по тканині, фарба по кераміці теж на папір лягає. Будь-яка акрилова фарба гарно лягає на папір. І, бачите, вона густенька. В цьому наборі такі милі баночки, реально видно колір через стіночки баночок. А мені сподобався цей набір. Я ще буду, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, то я ще буду показувати тест цих фарб. Звісно, в мене в планах помалювати і по текстилю. Я малювала до цього на текстильних виробах, розмальовувала серветки фарбами від Роса. Мені трапились такі. Хочу попробувати їх.
До речі, на каналі вже є декілька уроків, там, де я малюю на конвертах. Можете погортати мій арт-влог або в пошуку ввести малюнок на конверті. Я сподіваюся, мені на цю квітку не начеплять наліпку. Я ось тут з цього боку залишу місце під наліпку. Можливо, я зайду у відділення і відправлю сама, але мені сьогодні зручно відправити посилки з поштомату. Так, ми з котом зробили на вихідних трішечки пензликів для вас. Я зазвичай підпис ставлю перо котячим пензликом, а такі лінії досить незручно. Він буде такий досить величенький, бо маленький котячим пензликом складно. Ну, ось такий невеличкий візеруночок вийшов. <laughs> Авторський підпис <laughs> майже більше, більше, ніж самий малюнок. Пишіть в коментарях, чи малювати, чи показувати вам такі мальовки. Ну, взагалі все пишіть в коментарях, все, що вас хвилює, що стосується петриківського розпису, а можна те, що не стосується петриківського розпису. Дякую всім за перегляд і до наступних зустрічей!